Що ж, ми їхали з Cars and Coffee і вирішили заїхати на Laguna beach. Зауважте, скільки дітей, ні одного бомжа, дуже мало темношкірих, точніше, я би сказав, що їх нема. Дуже гарний пляж. Ну, вода така, знаєте, можна купатися, але прям прохолодно. Є водорослі, пляж безкоштовний, парковка по 5 доларів, це, звісно, дорого. Але загалом прибрано, чисто, є рятувальники, ну, все шикарно, люди в волейбол грають. Тобто багато хто приїжджає на цю, ну так от воно вздовж берега, там куча готелів, куча всього. Ну, типу таке чисто туристичне місце, але дуже гарне, і люди прям кайфують. Ну, реально видно такий кайф-кайф. Навчаються серфінгу, дорослі класно проводять час. Це надзвичайно культурно, безпечно, що саме головне. Тобто тут година часу до Голлівуду і, в принципі, ти попадаєш просто в паралельний світ. І той паралельний світ абсолютно адекватний для любої людини, яка жила в Європі чи в Україні. І це, звісно, вражає. Так як всі говорять, країна контрастів, то, в принципі, вона і є. Реально контрасти такі, що ну прям взагалі. Друге питання, що зараз місяць вже не було дощів, тобто відчувається пилюка в центральній частині Лос-Анджелеса. Тут же ж на пляжах ти, по суті, можеш зранку виїхати автомобілем і собі дуже класно провести час. Я думаю, довгим відео це не варто робити, тому що є шум від океану, але картинку ви всі побачили. Думаю, кого цікавило, хто живе десь в цих районах, однозначно варто приїхати, подивитися і сфотографуватися. Як в американських фільмах, дивіться. Зразу баскетбол, впізнаєте, да? Ну і в принципі здоровий спосіб життя тут, як би сказати, в тренді, да? Ну, шикарно. І йдемо в якусь кафешку, щось з'їмо. Всім гарного дня, всім позитивних вражень. Отак от. Все, ви собі подорожуєте вздовж побережжя. Центр, як бачите, заправочка. Ну, все навколо неї, по крайній мірі, походу побудовано, бо це Америка, це також жарт, на жаль, не сильно вдалий. От. Ну, з трафіком тут, звісно, да. Треба бути акуратним. Можна і стати в пробочку. Ну, загалом, дивіться, тихо, спокійно, чисто, шикарно, в принципі. Опа. Бачите? І так, і парковок, просто валом парковок. Без проблем припаркуєтеся. Гарно, і там на холмі, я собі уявляю, там вигляд з вікна, напевно, настільки прекрасний, що. І підходимо ми до пішохідної вулички. Взагалі настільки відрізняється від самого Лос-Анджелеса, що аж не віриться, що так може бути. О, селюки нас не пустили. Ай-яй-яй. Ось пішохідна вулиця, в принципі, біля якої ми і зупинилися. Парковочка, як бачите, зразу тут присутня. От, такі гарні клумбочки, і от воно все шикарно. Народу розійшлося. Абсолютно стокова RS6.